Нині бронь від мобілізації мають 5% водіїв міжнародних рейсів. За словами віце-президента Асоціації перевізників Володимира Баліна, така ситуація вже незабаром може призвести до колапсу не лише в транспортній галузі України, а й в економіці в цілому.
Економіка не отримає необхідних товарів, як споживачі, так і для потреб інших сегментів економіки, і пасажири не зможуть рухатись. Тому ми вважаємо, що уряд має звернути увагу на цю проблему і вирішити найближчим часом таким чином, щоб транспорт не зупинився.
Водії відмовляються виходити в рейси, бо бояться, що їх просто зупинять на пункті пропуску і вручать повістки. І такі випадки вже є. Тож українські дальнобійники влаштували на вихідних страйк. Вишикували фури вздовж траси Київ-Одеса на знак протесту проти нового закону про мобілізацію.
Долучилися дуже багато хлопців, київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів. Та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули.
В Асоціації міжнародних перевізників запропонували на законодавчому рівні ухвалити рішення. Право на бронювання мають підприємства, що розпочали діяльність до 2022 року, з працівниками, офіційно працевлаштованими також до початку повномасштабного вторгнення.
Для чого це потрібно? Для того, щоб зараз не створити якісь нові компанії, отримати на них ліцензію, взяти водіїв, забронювати. Ми не хочемо, щоб це була можливість для когось бронювати в такий незаконний спосіб, але для компаній, які працюють на ринку, ми вважаємо, що мають бути певні преференції.
Наразі уряд готує новий порядок бронювання. Перевізники хочуть, аби транспортну галузь визнали критично важливою для української економіки на рівні з агросектором та IT-сферою. Так само очікують і роз'яснювань по деяких пунктах закону.
Яким чином повідомляти ТЦК про те, що машина їде в інший регіон? В нашому випадку машина переїжджає декілька областей, а потім покидає кордони України. А законом це заборонено. Незрозуміла ситуація, і чекаємо порядку, яким чином це внормувати.
Поки ж ситуація в галузі не ясна, водії або самі йдуть з роботи, або їх звільняють за відмову їхати в рейс. І роботодавці замінюють їх кермувальниками старшого віку, яких вже зняли з військового обліку. Олена Петриченкова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.